Сьогодні готуємо бананові фріпси в кокосовій стружці. Беремо банани слайсами та викладаємо Тут ми беремо кокосову стружку, змішуємо з ванільним цукром і ось так
викладаємо на листи для сушилки. Всі піддони заповнені, викладаємо на саму сушилку та ставимо сушитись. Температура сушіння п'ятдесят п'ять градусів. Час, який затрачений на висушування, треба регулювати від чотирьох до шести годин. Ось і вийшов час сушіння, ділюся результатом. Банани з кокосом та ваніллю вийшли доволі хрумкі, на смак неймовірно смачні. Їси і не можна зупинитися. Тому готуйте з насолодою та смакуйте. Всім гарного дня! Замовити та придбати мої смаколики, які я виготовляю власноруч з натуральних продуктів, ви можете, переглянувши мою сторінку в Інстаграм. Ссылка в шапці профілю.